Ви можете припаркувати автівку у відведеному для цього місці просто під знаком для паркування, але все одно отримаєте грошове покарання за так зване порушення. Саме в такій ситуації опинився водій Ігор. Залишив авто на парковці біля закладу харчування, як це обумовлено розміткою, а після повернення отримав подарунок штраф за неналежне паркування і перешкоджання руху інших транспортних засобів.
Потім я звернувся до адміністратора закладу, спитався, у вас парковка взагалі законна? Вона каже, так, парковка законна, і вони сплачують податок місту за це паркувальне місце. Тому чому був виписаний мені штраф, який, в принципі, я вже і сплатив.
Втім, чоловік однаково вирішив подати клопотання до інспекції з чеком про оплату, щоб дізнатися причину виписаного штрафу. Там Ігорю пообіцяли впродовж 30 днів розглянути скаргу та розпочати внутрішнє розслідування. Такі випадки штрафування за паркування в місцях, де знак розташований суперечливо, є непоодинокими, розповідають юристи. За словами правознавця Андрія, часто подібні ситуації виникають саме через те, що міськрада спочатку не допрацьовує у встановленні знаків і не звертає уваги на дорожні правила, а потім незаконно накладає на водіїв грошові стягнення.
Тож відповідальним за цю територію юридично є юридична особа, яка має у власності це кафе. А відтак штрафувати клієнтів, штрафувати людей за паркування на цій території, я вважаю, що це є протиправною місією.
Юристи радять у таких випадках оскаржувати штрафи. Якщо людина діяла згідно з правилами, інспекція має скасувати своє рішення. Однак, якщо ж відмовиться це робити, тоді ви маєте право позиватися на неї з вимогою компенсації усіх витрат.
Якщо особа, яка була оштрафована внаслідок цих дій, доведе на підставі письмових доказів про те, що цей знак встановлений незаконно, про те, що суб'єкт, який оштрафував або збирається оштрафувати людину, водія, діяв незаконно, перспектива для оскарження є високою.
За словами правозахисників, судова система навряд стане на захист інспекції. Для цього водіям рекомендують не викидати чеки чи паркувальні талони. Ми також звернулися про коментар до прес-служби Львівської міської ради щодо того, як працює така система та чому міськрада штрафує водіїв, які діяли відповідно до вимог знаків дорожнього руху. У мерії нам відповіли, що після звернення департамент міської мобільності та вуличної інфраструктури обстежив ділянку і встановив, що майданчик для паркування транспортних засобів облаштований з порушенням схеми паркування, внаслідок чого водії паркували авто з порушенням правил дорожнього руху. Там також додали, що вже скерували листа до закладу з вимогою привести майданчик у порядок. Інакше обіцяють розірвати договір із облаштування ділянки.
Однак суперечність у штрафі для людини, яка не порушила правил дорожнього руху, а діяла відповідно до вимог знаку, у міськраді залишили без коментаря. Софія Фенко, Андрій Ролюк, Святослав Кіналь, телеканал НТА.
100 днів, начебто саме стільки часу Трамп дав спецпредставнику з питань України та Росії Кіту Келлогу для закінчення війни в Україні. Однак у те, що Келлогу це вдасться, не вірить майже ніхто, а напрацювати бодай якусь мирну угоду йому буде дуже складно. Тож, схоже, все впирається в особистий діалог Трампа і Путіна. Якими будуть наслідки цієї розмови, чи врахує Трамп інтереси України та як себе далі поводитиме російський диктатор? Відповіді на складні питання шукатимуть вже у четвер, 23 січня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного, в ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.